Долина та Рубіжне співпрацюють у рамках спільної угоди про міста-партнери. На канікули у Долину жителі Рубіжного прибули на запрошення міської ради втретє. Цього разу десятеро дітей у супроводі двох дорослих. Для них підготували цікаву навчально-розважальну програму. За час подорожі туристи відвідали музеї Бойківщина та музей Степана Бандери в селі Старий Угринів. Побували у Гошівських монастирях. Яскраві незабутні емоції здобули під час подорожі засніженими горами на карпатському трамвайчику.
Що я тут же перебуваю третій раз. Е, Я був е, декілька разів у Карпатах, е, був в музеях е, Степана Баре- Бандери, був в музеї Бойківщини та дізнався дуже багато про історію, культуру та традиції Західної України. Мені дуже сподобалось. Е, Можу додати те, що я хотів би приїхати ще, бо е, тут дуже цікаво.
У рамках програми «Екологічна місія» школярі ознайомилися з особливостями сфери енергозбереження та навчилися користуватися тепловізором. Здійснили прогулянку в урочищі Шандра, де відвідали цілющі джерела, а місцеві хореографи навчали їх мистецтву бойківського та гуцульського танцю.
Відразу прийшли, подивився так ось якось лячно, а потім влився колектив, сподобалось, падали, на ноги наступали друг другу. <laughs> Спершу не виходило, адже у нас такого нема, у нас нема народних танців.
Яскраві враження залишилися після відвідин льодової арени у місті Калуш. Один день присвятили екскурсії Львовом.
Мабуть, танці я привезу, так як я займаюся вже у місті нашому, і танці нові якісь я привезу. Обов'язково.
Також діти власними руками виготовляли сувеніри на майстер-класах з соломоплетіння та писанкарства, а ще відвідали спеціально підготовлений різдвяний концерт та приймали участь у розколяді. Теплі спогади залишилися від родин, у яких проживали під час зимових канікул, та людей, з якими встигли познайомитися.
Щиру подяку виразити батькам, які приймали дітей. Бо вони, я не знаю, чи розуміють вони, яку велику справу вони зробили. Бо вони зробили таке щеплення нашим дітям від пропаганди, ви навіть не уявляєте, яке. Бо коли ми сюди їхали, нам казали, куди ви їдете? Бо такої країни, як України, не існує. Там живуть поляки, мадяри, угорці, хто завгодно. А ви тут русські, бо ну, такой страны не, ну, не было. Но когда наши дети сюда приїхали, когда посмотрели на місто і спитали, а скільки років цьому місту? Ну, вияснилося, що тисячу там тридцять п'ять. Це дуже багато.
Тут е, відношення до людей інше. Е, Там не смітять по вулиці, вони зрозуміють, що е, це е, потрібно прибирати.
Вони нас там обзивають якось, а тут не обзивають ніколи.
Е, Я вже в долині другий раз. Мені е, найгол- найбільше сподобалося це моя родина. Е, Таких добрих людей я ніколи не бачила. Вони настільки, ну, добрі, щирі, вони так тепло мене зустріли, і я дуже дякую їм. Хоча вони завжди мене питалися накормити. Завжди.
Дуже приємно, що це така навчальна розважальна програма. Діти мають змогу і відпочити, і чомусь навчитися. Це дуже-дуже приємно. Я дякую всім-всім долинянам, всім керівникам, всім майстриням, які були залучені цього разу. Дуже приємно було поспілкуватися і завжди не вистачає часу. Дуже багато у нас з'явилося тут друзів.
У рамках дружньої співпраці між містами-побратимами наступні подібні канікули очікуються влітку.